ПСАЛОМ дев'яносто другий. Про співрозіп'яття і спадок життя вічного. Зодягнувся в красу Пан квітучих країв, підперезався, силу підтвердив. Він зберіг і примножив віру синів в тих стовпах, що небо підперли. Твій престол на горі споконвіку стоїть, ріка зносить пісні до Говерли. Хвиля стала струною, як цитра звучить, і дощем з нею сиплються перли. І шумує вода, хвилі моря гудуть, все наповнює сила Господня. Одкровення твої в оселі ідуть, не порушить їх спокій безодня. Світлом правди умиються душі людей. Дух літатиме краєм, мов сокіл, і не витече більше кров із грудей, тільки сяйво і радісний спокій.